Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Шановні парафіяни, сьогодні голос Церкви Христової покликав нас до храму Божого, щоби в спільній молитві молитовно згадати пам'ять святого великомученика Димитрія Солунського, цього мученика, що постраждав у 306 році у місті Фесалоніки, тоді Римській імперії, а сьогодні Салоніки – це сучасна Греція. Ми неодноразово, напевно, розмірковували над його життям, чули про його життя. І сьогоднішнє свято, сьогоднішній день, ми знову ж таки доречним є те згадати, що мученик – це є в перекладі свідок, а великомученик – це великий свідок, свідок про Бога, про Христа. І це надихає нас замислитися над тим, що є саме головне у нашому житті. Якщо запитати кожного, що він вважає, що є головним в його житті, то ми багато почуємо різних відповідей. Хтось скаже, що здоров'я, хтось скаже, що успіх, знайомства, комфорт. Ось, і це ми бачимо із того, як ми сьогодні вітаємо один одних з тим чи іншим святом. Ми в першу чергу бажаємо і здоров'я, і благополуччя, і щастя. Ось це є наш світогляд і це є наше мислення. А сьогоднішнє свято, роздуми над життям і стражданням великомученика Димитрія надихає нас замислитися глибше над своїм життям і що є головним у нашому житті. Про це і говорить і сьогоднішня Євангелія, яка ось, власне, сповіщає нам слова Христа Спасителя. Це я вам заповідаю, щоб ви любили один одного. І дійсно, головним в житті це є любов. Любов – це є все. Без любові нема ніщо. Якщо би навіть і людина здобула би і комфорт, і славу, і владу, мала би і достаток матеріальний, але її серце, її душа томилася би від відсутності любові. Ось Димитрій, здавалося би, мав і освіту, мав і владу, тому що після батька він залишився воєводою у місті. Мав все, здавалося би, перед ним відкривалися двері ось успішного життя. Але він обирає інший шлях. Він починає свідчити зовсім про інше, тому що, перебуваючи в імператора, він отримає наказ обороняти своє місто від варварів і від християн, щоби гнати, знищувати, вбивати пам'ять про розп'ятого і воскреслого Христа Спасителя. І ось, прибувши від імператора у своє місто, він обирає зовсім інший шлях. Він починає проповідувати про Бога, починає проповідувати про розп'ятого і про марноту всього того, за чим прагне і гониться язичницьке людство, народи. Тому що немає сенсу ось переживати і залежати від обставин, від доброго чи поганого розположення влади і начальства. Це все є марнота, це все таке непевне, що воно в скорому часі пройде і воно є дуже перемінливе. Але є щось вічне, є щось істинне. І ось це вічне і істинне знайшов Димитрій у вірі у Христа. До цієї віри прищепили його батьки, тому що вони були таємними християнами. Хоч і, знову ж таки, його батько був воєводою в тому ж самому місті, служив імператору, але таємно сповідував Христа. І ось вони виховували свого сина ось у цьому дусі, дусі пошуку істини. Звісно, Господь не вимагав ні від кого, щоби ось так іти відкрито, страждати, віддавати себе на муки і смерть. Але, звісно, Він говорив, якщо можете, уникайте цього, якщо вас проженуть із того міста, ідіть інше, не сперечайтеся, тому що це, звісно, безплідно. Безплідно сперечатися з тим, у кого у серці злоба і ненависть, нерозуміння, відсутність розсудливості. Але, звісно, і були такі обставини, коли потрібно було і засвідчити свою приналежність до Христа. Було або відріктися від Бога, або смерть, або засвідчити про цю істину, яку ти полюбив всім серцем, або, звісно, відвернутися від неї.
Чому? Тому що людина не знає, які її сили. Звісно, нам сьогодні, можливо, і нелегко, але важко розмірковувати над тим, ось як йшли на смерть ці мученики. Здавалося би, дійсно, це неможливо витерпіти, це неможливо зріктися від того всього, що маєш, і ось залишитися без нічого перед холодним диханням в лице жахливої смерті. Але були й такі браття і сестри, що і відрікались, тисячі, мільйони, які зі страху перед стражданнями, перед смертю, вони зрікалися Христа. Звісно, ми переважно в більшості своїй говоримо про ось таких свідків, мучеників, як Димитрій, але і були і такі. І тому то і Христос не закликав шукати страждань, тому що ми люди є слабі, ми можемо і дійсно десь у чомусь зректися. Та й зрештою, якщо бути відвертим самим до себе, ми і сьогодні зрікаємося кожного дня від Христа своїми словами, своїми думками, заздрістю, злобою, ненавистю, невмінням пробачити, відсутністю любові. І ось саме головне, як я говорив на початку, це є любов. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Богові, і Бог перебуває у ньому. І ось ці мученики, вони йшли, відверто сповідували Христа не заради якогось героїзму, щоб їх прославляли. Сьогодні ми бачимо це на кожному кроці, щось зробив маленьке і шукаєш великої слави, прослави. Це є знову ж таки марнота, тому що вона швидко проходить і нічого не залишиться від цієї слави. Ось та слава, що від Бога, вона буде вічна. Як і говорив сьогодні і апостол. Тому то дійсно істина – це є Христос, істина – це є любов. Любов, ось брак котрої ми сьогодні всі відчуваємо. І вони свідчили про цю любов не заради героїзму, а заради любові, любові до ось того озлобленого народу, заради любові до тих людей, які ненавистю дихали. Вони їм показували, що є інше життя, щоби не жити тільки цим земним, яке перетворюється в порох, і вітер його повіє, і нічого від нього не залишиться, що є вічне, що є Бог, що є справжнє щастя.
Для того, щоб вони зрозуміли, що душа їх, серце їх шукає любові. Тому що би людина не здобула тут на світі, вона по-справжньому не буде щасливою, якщо не матиме любові в серці. І то в першу чергу не до себе любові від інших людей, а щоб вміти самому любити. Вміти самому любити, хоч би частково так, як полюбив нас Бог. Бог нас настільки полюбив, що Він творець вселенної, невідомого всесвіту, так себе принизив, став одним із нас і прийшов на хресті, віддав своє життя за грішних, за те, щоб дійсно було прощено нам гріхи, заради того, щоб спасти, врятувати нас, воскресити ось цього гріховного сну, ось цієї гріховної безодні, для того, щоб дати ось цю любов, дати цю надію, щоб бути рухомі цією надією, преображати своє життя, шукати ось цієї правдивої істини. Каже Господь, шукайте спершу Царства Божого і Його правди, а все решта вам додасться. Сьогодні люди перевернули цю заповідь і шукають вперше, що з'їсти, що вбратися, шукають перше свого, а потім десь Царства Божого, десь там ззаді, хай воно буде. І через те нещасні, через те ось дійсно брак цієї справжньої любові і щастя цього справжнього. Чому? Тому що серце і душа наша неспокійна. Тому то ось сьогоднішній день, пам'ять сьогоднішнього цього великого свідка за віру Христову повинна дійсно надихнути нас, кожного з нас, на аналіз свого життя. Що є в моїй голові, які думки там вирують, що є в моєму серці, чим я живу, якими прагненнями і бажаннями ось переповнене моє життя. І потрібно дійсно просити милосердного Господа, щоби через приклад ось цих подвижників дав нам мудрість, дав нам сміливість, сміливість щось змінити у своєму житті, сміливість дійсно відкрити своє серце для Бога, для істини, для любові, для цього головного, через що і світ постав, через що і ми покликані до життя.
Тому що Господь з любові створив Всесвіт, створив людину. З любові Він прийшов, страждав, вмер і воскрес. З любові Він залишив нам своє Слово, Святе Євангеліє, ось цю благу звістку. З любові Він давав силу ось цим людям, мученикам, мужньо стояти в цих стражданнях для того, щоб дійсно свідчити нам, що Господь перебуває у серці тієї людини, яка шукає цієї істини, шукає правди і Царства Божого, а все інше нам обов'язково додасться. Обов'язково ми будемо мати те, що необхідне нам для життя, і надміру будемо мати. І вміти радіти з того, тому що переважно сьогодні люди, здавалося би, мають і набагато більше для існування свого тут на землі, але не радіють чомусь із цього. Заздрість сусідів, близьких, рідних, наклепи, злоба, ненависть не дає ось дійсно жити по-справжньому і скористатися з того, що Господь нам дає. Чому? Брак любові. Тому то нехай ось дійсно Бог перебуває з усіма нами, нехай дійсно поривається наша душа, поривається наше серце ось до цієї істини, щоби дійсно на першому місці в нашому житті був Бог, була істина, було пошук Царства Божого, а все інше нам Господь по своїй великій милості і благості додасть. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.